Страхую, що знаєте, чисто Ти за.
Все, готові, так?
Алло. Дуже точно, бо вже починається комісія зараз міської ради. Ні, то я перезвоню через 10 хвилин після. Все, вибачаюся.
Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій 90-й сесії міської ради проводимо засідання нашої постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить у режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватись за допомогою системи «Рада Голос». За списком 5, присутні 3, комісія повноважна. На засіданні комісії запрошували працівники апарату, інших виконавчих органів ради, доповідачі з питань порядку денного. Так, прошу дотримуватися регламенту. У нас сьогодні всього-навсього одне питання виноситься на сесію. Так, пропоную затвердити порядок денний на засідання нашої комісії. Будь ласка, за 3. Інших пропозицій немає. Значить, рішення прийнято. Переходимо до нашого питання. Це про проект рішення про надання згоди комунальному некомерційному підприємству «Липовецька міська лікарня» Липовецької міської ради Вінницького району Вінницької області на передачу в оренду частини приміщень комунальної власності та включення його до переліку першого типу. Інформує Андрій Андрійович Була, начальник юридичного відділу. Будь ласка.
Відповідно до закону України про оренду державного та комунального майна, постанов Кабінету міністрів України про деякі питання оренди державного та комунального майна, деякі питання розрахунку орендної плати за державне майно, враховуючи рішення 36-ї сесії Липовецької міської ради 8-го скликання від 23 червня 2022 року номер 932 про передачу та закріплення майна комунальної власності Липовецької територіальної громади на праві оперативного управління, розглянувши клопотання комунального некомерційного підприємства Липовецька міська лікарня, пропонується надати згоду комерційному некомунальному підприємству Липовецька міська лікарня ЄДРПОУ 019 82 577 на передачу в оренду на аукціоні частини приміщення поліклінічного відділення площею 10,8 метра квадратних, кабінет номер 84, який розташований на другому поверсі за адресою Пирогова 9, місто Липовець, Вінницького району Вінницької області. Включити до переліку першого типу об'єкт нерухомого майна, зазначений в пункті першому даного рішення. Доручити директору Яблонському Володимиру внести інформацію про об'єкт оренди комунального майна, зазначений в пункті 1 цього рішення, до єдиної торгової системи, а також вчиняти всі необхідні дії для проведення та завершення процедури передачі в оренду.
А під що планують?
Це, я так поняв, це кабінет масажу, цей, де Василь Васильович Плахотнюк, цей з Вахнуки їздить.
Згідно клопотання,
Він орендує там на другому поверсі.
Це що масаж там робить?
Да.
То що, не знаєте для чого, для яких?
об'єкт включається до першого типу, буде проводитися аукціон, переможець ще невідомий.
Ну, понятно, я ж в курсі. Ні, то я в курсі, але все одно ж ви знаєте, для чого воно планується.
Ну, чекайте, а завтра аукціон виграє інша особа.
Ну, то подожди, то я завтра можу там кафе зробити виграти.
Ну, кафе не вийде.
Ну, то давайте хоч приблизно.
Претенденти є?
Ну, звичайно.
Ну, на масажний кабінет, ну, для лікарняних цілей якихось. Давай хоч так здалека.
Ну, звичайно.
А, ну. Ну, так.
Ще запитання до Андрія Андрійовича є? Якщо немає інформації, беремо до відома і погоджуємо проект рішення та винесення на розгляд чергової 90-ї сесії міської ради 8-го скликання. Якщо іншої пропозиції немає, виносимо на голосування. За три рішення прийнято. Заплановане питання розглянуто, засідання завершено. Дякую.